Час слухати Слово Боже. Вітаю, дорогий друже! Ми знову разом. Знову слухаємо історії з Євангелії нашого Господа Ісуса Христа. Ісус не лише навчав народ, проповідував Царство Боже і проголошував Євангелію, але Він і звершував дива. Його дива здебільшого були викликані Його співчуттям до хворих, змучених людей. Найбільше на людей справляло враження те, як Ісус ставився до людей. Він любив усіх, спілкувався з усіма, нікого не нехтував. Ось послухай, що про це розповідає євангеліст Лука. Ласкаве запрошення. Євангелія від Луки, розділ сьомий.
Симон був фарисеєм, і він замислив собі більше довідатися про нового вчителя з Назарета. От якось він запросив Ісуса на вечерю, аби поспостерігати, що він буде говорити про себе. Вечерю було подано на великому подвір'ї Симонового будинку, і гості влаштувалися навколо столу. Дзюрчав фонтан, столи ломилися від смачних страв. Люди з вулиці і собі заглядали на подвір'я, аби послухати Ісуса. Раптом Симон угледів серед гостей одного такого незапрошеного гостя. Це була жінка з дуже поганою славою. Симон побачив, як вона тихенько прослизнула туди, де сидів Ісус, стала збоку, схилилася і почала змащувати Ісусові ноги пахощами. З очей у неї лилися сльози, які змішувалися з духмяним миром. Потім вона згребла своє густе волосся і ним почала витирати зволожені миром і сльозами ноги Ісуса. А відтак вона ніжно і шанобливо поцілувала ці ноги. Симон був обурений. Що ж це діється? Як же Ісус може називати себе не те, щоб пророком, а хоча б лише проповідником, якщо він не знає, хто така ця жінка і дозволяє їй доторкатися до себе? Він повинен був зупинити її і соромом вигнати. Ісус пильно подивився на Симона, добре розуміючи, що саме той думав. «Симоне, – сказав він, – двоє людей заборгували одному панові гроші.
Один із них завинив п'ятсот золотих монет, а другий – лише п'ятдесят. Взаємодавець подарував обом їхні борги. Як по-твоєму, який з цих двох викаже до ласкавого пана більше любові і вдячності? Гадаю, той, якому було прощено більший борг, самовпевнено відповів Симон. Вірно, погодився Ісус. Коли я увійшов до твоєї оселі, ти навіть не запропонував мені води, щоб омити ноги. А ця жінка обмила їх своїми сльозами. Ти не подав мені рушника, а вона витерла мої ноги своїм волоссям. Ти навіть не обійняв мене, а вона ноги мої цілувала. Ти не запропонував мені хоча б краплини олії змастити волосся, а вона дорогим миром змастила мені ноги. Вона цим виказала свою любов, засвідчила, що розуміє, як багато має бути прощено їй самій. Ті, хто вважає, що не потребує Боже прощення, самі не виказують ані любові, ані вдячності. Відтак Ісус повернувся до заплаканої жінки. «Прощено тобі твої гріхи», – сказав він їй. Знову запала мовчанка серед здивованих гостей. Як Ісус наважився вимовити такі слова? Хто він, щоб і гріхи відпускати? Однак Ісус усе ще дивився на жінку. «Іди з миром», – сказав він. «Твоя любов до мене врятувала тебе».
Ось так ставився Ісус навіть до пропащих людей. Це і для нас з тобою дуже важливий урок. Ми маємо не лише говорити і жити за волею Божою, але й до людей ставитися, як ставився Ісус Христос. А тепер нам час прощатися. До побачення з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.